Вітаю! Під час попередніх уроків ми окреслили коло прав, якими наділена сучасна людина. Ми пам'ятаємо, що ніхто нам не дає і не дарує прав, ми їх маємо від народження. Також ніхто не може відібрати у нас права. Але чи мають наші права межі? Користуючись своїми правами, ми повинні пам'ятати про свої обов'язки та відповідальність перед суспільством. Тобто, відповідаючи на питання, чи мають наші права межі, ми повинні розуміти, що права однієї людини закінчуються там, де починаються права іншої людини. Тому, коли ви знімаєте на відео іншу людину і поширюєте його в соцмережах, ви, звичайно, реалізовуєте свою свободу вираження поглядів. Але таким чином ви можете порушити право іншої людини на конфіденційність та приватне життя і нести за це відповідальність згідно законодавства. Отже, індивідуальні права обмежені, коли вони порушують права інших. Крім того, існують певні ситуації, коли потрібно забезпечити безпеку людей і правопорядок. У таких випадках держава може обмежити певні права людини. Підставами для обмеження прав людини є обмеження прав людини в умовах воєнного стану. Наприклад, введення комендантської години обмежує право людини на вільне пересування, але це вимушений крок для підтримки безпеки. Обмеження прав людини в умовах надзвичайного стану, стихійного лиха, пандемії, терактів, збройного конфлікту. За такої ситуації можуть бути обмежені, наприклад, права людини на свободу зібрань або свободу слова. Обмеження прав іноземних громадян та осіб без громадянства, що постійно чи тимчасово перебувають на території держави. Наприклад, іноземні громадяни можуть бути обмежені в праві на працевлаштування. Обмеження чи тимчасове позбавлення прав за рішенням суду в якості санкції за вчинене правопорушення. Наприклад, позбавлення батьківських прав у разі невиконання батьками своїх обов'язків або позбавлення майна, що було здобуте злочинним шляхом. Важливо зазначити, що обмеження прав може здійснюватись лише тоді, коли немає інших способів досягнення тих цілей, заради яких його застосовують. Навіть під час надзвичайного стану права людини мають обмежуватись лише настільки, наскільки це необхідно та пропорційно гостроті ситуації. Обмеження мають бути тимчасовими, недискримінаційними та уникати довільного чи надмірного використання влади. Важливо, щоб надзвичайна ситуація не стала приводом для зловживання владою або придушення прав людини. І пам'ятайте, жодним чином не можна обмежувати права людини на життя, на свободу від рабства та свободу від тортур.
Важливо розрізняти поняття обмеження прав людини та порушення прав людини. Обмеження – це законне тимчасове звуження певних прав людини, що є необхідним за певних обставин. Порушення прав людини є незаконними діями, які принижують права та гідність людей і підлягають юридичному та моральному осуду. Порушення прав людини можуть здійснюватись окремими особами, організаціями чи урядами, і вони можуть мати місце в різних формах і контекстах. Саме тому реагування на порушення прав та їх захист є надзвичайно важливим. Без дієвого механізму захисту права людини не будуть реалізовані. В цілому механізми захисту прав людини поділяють на національний захист або внутрішньодержавний та міжнародний. Національні механізми захисту прав людини – це сукупність передбачених національним законодавством інструментів і можливостей, що їх кожна людина може використати для захисту своїх прав. Такі інструменти і можливості в Україні загалом передбачені в Конституції. У нашій державі діє розгалужена система захисту прав людини, подібна до тих, що функціонують у розвинених демократичних країнах. Національний механізм захисту прав людини має декілька основних форм. Перше – це судовий захист. Він є найефективнішим та найважливішим механізмом забезпечення прав та свобод людини. Згідно з Конституцією, судочинство в Україні здійснюється Конституційним судом України та судами загальної юрисдикції. Кожна людина або юридична особа може звертатися з позовом до суду з приводу захисту своїх конституційних прав і свобод. Наступним механізмом захисту прав людини є адміністративний захист. Він передбачає розгляд звернень громадян до органів державної влади та місцевого самоврядування. Зокрема, це звернення до Президента України, парламенту, уряду, місцевої адміністрації, поліції, прокуратури, адвокатури. Звернення громадян до органів влади здійснюється у формі пропозиції, заяви, клопотання, скарги. Позасудовий захист прав людини забезпечується також через інститут омбудсмена, тобто уповноваженого з прав людини. Омбудсмен – це посадова особа, яка здійснює контроль за дотриманням законних прав та інтересів громадян у діяльності органів виконавчої влади і посадових осіб. В Україні це уповноважений Верховної Ради України з прав людини та уповноважений Президента України з прав дитини. Важливу роль у захисті прав і свобод людини відіграють громадські організації, які допомагають отримати правову допомогу, беруться за супровід справи, організовують громадські моніторинги, домагаються змін у національному та міжнародному праві, проводять публічні акції та кампанії на захист прав людини, поширюють серед населення знання про їх права.
Зрозуміло, що забезпечення прав людини найбільшою мірою залежить від механізмів захисту на національному рівні. Вони є ключовими для здійснення прав в кожній країні. Але що робити, коли вичерпано всі внутрішні засоби і національний механізм не в змозі забезпечити адекватний захист для здійснення прав людини? У такому випадку задіюється міжнародний механізм захисту прав людини. Механізми міжнародного захисту прав людини – це система міжнародних органів і організацій, які безпосередньо займаються захистом прав людини. Схематично всі правозахисні міжнародні організації можна розділити на дві групи – універсальні та регіональні. Універсальні правозахисні механізми – це органи і організації, які поширюють свою діяльність на увесь світ, незалежно від державних і регіональних кордонів. До них відносять ООН, яка об'єднує майже всі держави світу та має розгалужену систему органів та організацій. Наприклад, це Комітет ООН з прав людини, Комітет ООН проти катувань, Рада ООН з прав людини, які розглядають скарги людей проти держав-учасниць у межах договорів з прав людини. Регіональні міжнародні організації – це організації, діяльність яких поширюється у межах певного континенту. Регіональне співробітництво держав у галузі прав людини не лише доповнює універсальну систему захисту прав людини, а й надає можливості заповнити її прогалини, враховуючи особливості певного регіону. Прикладом регіональної системи захисту є європейська, міжамериканська, африканська системи захисту прав. З-поміж інших континентів найбільш розвинутим механізмом захисту прав людини є Європейська регіональна система. Вона охоплює Раду Європи, О Б С Є, Європейський суд з прав людини, Інститут комісара Ради Європи та інші. Особливе місце в європейській системі захисту посідає Європейський суд з прав людини, що розташований у Страсбурзі, Франція. Європейський суд з прав людини є наднаціональною міжнародною судовою установою, яка розглядає скарги осіб щодо порушення їхніх прав з боку держави. У громадян України можливість звернення до Європейського суду з'явилася з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Варто зазначити, що частина міжнародних правозахисних органів та організацій виконують контролюючі функції, і їх рішення, хоч і є авторитетними, але мають рекомендаційний характер. Наприклад, це Комітет ООН з прав людини, Рада ООН з прав людини, О Б С Є. А деяку частину міжнародного механізму захисту прав людини складають судові органи, рішення яких є обов'язковими для виконання. Таким міжнародним судовим органом є, наприклад, Європейський суд з прав людини.
Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Конституції України, кожен має право після використання всіх національних засобів юридичного захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ чи до відповідних органів міжнародних організацій, членом або учасником яких є Україна. Зокрема, це Комітет О О Н з прав людини, який діє на підставі Пакту про громадянські та політичні права. Європейський суд з прав людини, що діє на підставі Європейської конвенції про захист прав людини та основних свобод. Комітет О О Н з прав дитини, який засновано відповідно до Конвенції про права дитини. Міжнародний комітет О О Н проти катувань.